Партизанська політика Карпат і досі в тренді. Потенційних новобранців від людського ока ховають немов контрабандні цигарки. А можливо, поспішали на день народження генерального директора клубу Юрія Дячука-Ставицького, який сьогодні відзначає свій 70-річний ювілей. Ми теж приєднуємося до побажань і бажаємо Юрію Михайловичу ще довгих років життя. Як би не старалися зелено-білі таємно провести гравців у транспортні засоби, шила в мішку не приховаєш. Та й навіщо це робити? Ми в аеропорту не зустріли жодного шпигуна, який би мав намір перехопити у львів'ян невідомих потенційних зірок. Одна з них – низький на зріст темношкірий гравець, який вийшов у компанії з екс-нападником левів Батістою. Зустрів їх ще й Самсон Годвін, але ніхто не захотів познайомити нас із потенційним новачком. Прилетіли з командою і два ліві захисники – українець Михайло Калугін, останнім клубом якого був білоруський Крумкачи, та білорус Максим Вітус, який досі грав за хорватський Спліт. Полетить на другий збір з командою і екс-захисник Ворскли Олексій Дитятьєв. Зараз він вирушив додому. За інформацією аргентинських ЗМІ, приєднатися до зелено-білих мав би ще один оборонець тамтешнього Темперлея Крістіан Пас. Хтось із них точно буде в Карпатах.
Есть, но без имен. Пока без имен, пока не будет подписано.
Є хороші потенційні новобранці, але наразі без імен. Хто і скільки, скоро дізнаєтеся, як тільки підпишемо контракти.
Все узнаете.
Сподіваюся, це станеться до других зборів.
Представлены, как только будут подписаны контракты.
Не менше за нас очікували на приземлення літака дружина й діти Ігоря Худоб'яка. Щоправда, їх, звісно, цікавили не новобранці.
Навіть гра не головне, аби без травм.
Часто тато дзвонив?
Ну так. Багато раз, швидше ми йому.
Ясно. Ну, і хто найбільше чекав? Діти?
Марчик. Кожен ранок: де тато, де тато, де тато?
Якщо потенційні новобранці під інформаційним табу, то наші гравці не всі уникали мікрофона.
В цих іграх не був важливий результат, я думаю, хоча десь виграш психологічно трошки краще подіяв на команду. Рухаємося далі, тобто звичайні спаринги, як на зборах кожен рік.
Не зовсім звичайні вони для голкіперів, адже найбільша конкуренція зараз за місце у воротах.
Буде дуже цікаво. Працюємо, кожен викладається для того, щоб бути першим номером в сезоні.
Наразі команда отримала 3 дні вихідних. На другі тренувальні збори вирушить 2 лютого. Уже заплановані спаринги із Солігорським «Шахтьором», Мінським «Динамо» і клубом зі Словацької ліги. Нагадаємо, що на перших зборах Карпати зіграли 4 поєдинки, в яких здобули одну перемогу, двічі зіграли в нічию та зазнали однієї поразки. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт».